За двісті метрів українська стела. Вас вітає Україна.
дев'ятнадцятого квітня, напередодні Великодня, додому повернулися двісті сімдесят сім військових, які були у полоні. Військові Зе Се У, нацгвардійці, прикордонники. Більшість – молодь двохтисячних років народження, найменшому всього дев'ятнадцять. Багато хто пробув у полоні з дві тисячі двадцять другого року. Дар'я Демидова, парамедикиня, зустрічала на кордоні полонених.
Ампутації, ну, після вогнепальних поранень, осколкових поранень, обмороження. Є інфіковані там рани гнійні після ампутації в деяких. Але, ну, в принципі, всі стабільні. Є шість хворих, які з туберкульозом.
Прийшов на обмін двадцятип'ятирічний Павло Афісов, морський піхотинець. Пробув у російських катівнях тридцять місяців, дев'ятсот двадцять днів. Обміняли вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. З полону повернувся його товариш Максим Тітаренко. Подзвонили рідним Максима додому у Полтаву.
Алло! Мама, мама, я дома, мама. Мама. Привет, дядь Коля. Привет. Тетя Люба, привет, папа. Пап. Привет. Скоро буду вдома, скоро повернусь. Як я радий вас бачити. Дуже радий. Блін, связі.
Детальніше у свіжому номері. Ольга Самсоненко для газети «Весть».